Ну що, короче, здорово. Довго не знімали вірші, бо не було натхнення в мене взагалі ніякого. Пропала моя муза. Що? Ну да, забей. Ну, короче, вірш про наших дівчат із нашого класу. <clears throat> Правда, не про всіх, бо то про всіх геть впадло писати. А цього вірша пишу я про дівчат, з якими навчаюсь. І гарно смішно описати їх я постараюсь. Ну що ж, навчається зі мною Анька, ото вже справжня хуліганка. Але не дивлячись на те, вона добра і миленька. Та треба бути з нею обережним, бо може дати в пику так легенько. Її подруга, однокласниця моя також, Тетяна. Її буває страшно чуть, ніж суворого баяна. В грудях її горить вогонь, то є її незламна бронь. Але крім цього у нас дівчата непрості, бо є в нас голоса, немов ті самородки золоті. Звучать вони, неначе італійська гітарка. Так, ви вгадали, це Катя і Іванка. Маленька, гнеться, тянеться, як плавке залізо. Ви знову вгадали, то є гімнастка наша, Ліза. Буваємо, сваримося ми, аж хочеться у пику дати. Та все ж люблю я вас усіх і хочу всіх розцілувати. Ну це якщо ви, звісно, дозволите мені. Віталя жерти хочу.
Ну, буває. Я на кнопку.